Добрий день! До вашої уваги теплогенераторна, яка працює на охолодження та на опалення. У цьому будинку також реалізували променеве розведення холодної та гарячої води. Гаряча вода зроблена з рециркуляцією. У теплогенераторній встановлено тепловий насос, електрокотел та газовий котел. Особливу увагу приділили системі водоочищення та водопідготовки. У подальшому планується розміщення централізованої системи «Осмос» для усього будинку. Ми використовували матеріали та обладнання провідних та вітчизняних виробників теплотехніки, а саме: насосні групи компанія OvenTrop, система підготовки води компанія Ecosoft, тепловий насос та газовий котел – це компанія Vaillant. Ми намагались розмістити все компактно. Робили інженерний дизайн, щоб була можливість зручно обслуговувати обладнання. Звертайтесь до нас і отримайте найкраще опалення для вашого будинку. Інженерна компанія AES. Ми працюємо заради вашого комфорту.